Мережа торгових центрів «EpicentrK» вітає з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам оптимізму, віри в завтрашній день та здійснення найзаповітніших мрій. Дякуємо, що протягом року ви були з нами, мотивували нас на нові проекти і вірили в нас. Ми розширювали асортимент товарів, відкривали нові торгові центри, збільшували торгові площі, дарували будинки, відпустки, меблі, побутову техніку, щоб покупки в мережі «EpicentrK» були для вас корисними і приємними. І в новому році ми будемо докладати максимум зусиль для того, щоб бачити усмішки на ваших обличчях і чути слова подяки. Купуючи товари в «EpicentrK», ви одночасно підтримуєте наших захисників, спортсменів, соціальні заклади країни. Бо головною соціальною місією «EpicentrK» обрав саме підтримку учасників АТО, розвиток спорту, впровадження енергоефективних технологій. Бажаємо усім веселих свят та щасливого року! Слава Україні!